Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Як і будь-яка колонія, Мексика пройшла тернистий шлях до своєї незалежності. Війна за незалежність країни почалась 16 вересня 1810 року з селянських заворушень, які згодом вилились в загальнонаціональний рух за незалежність від Іспанії. Антиколоніальна війна розгорнулась в Мексиці після того, як війська Наполеона в процесі Іспано-французької війни окупували Іспанію. І боротьба за незалежність Мексики розвивалася за прикладом Великої французької революції і війни за незалежність США. Одним із ключових учасників боротьби за незалежність був Хосе Марія Морелос, на честь якого з 1970-х по 1987 роки в країні карбувалась монета номіналом в 1 песо. Саме ця монета одного з років випуску і буде у нас на огляді. Давайте розпочинати, а перед початком не забувайте підписатись на канал. Зростання сепаратистських настроїв у Новій Іспанії було зумовлено обставинами внутрішнього і зовнішнього характеру. З одного боку, від колоніального гніту страждали різні групи населення, від індіанців, що були позбавлені всяких прав та піддавались жорстокій експлуатації, і до дрібних землевласників, ремесників, інтелігенції, незадоволених дискримінацією і політичним безправ'ям. З іншого – події на європейському континенті, Велика Французька революція, боротьба англійських колоній у Північній Америці за незалежність, проникнення до Латинської Америки прогресивних ідей сприяли розвитку антиколоніальних тенденцій. Війна почалась з повстання в селищі Долорес 16 вересня 1810 року. Його очолив священик Мігель Ідальго-і-Костилья. Пізніше повстання отримало назву Гріто де Долорес – Клич Долореса. Бунтівники, переважно індіанці та метиси, вимагали звільнення рабів, скасування подушної податі, податків і повернення індіанцям відібраних земель. У той день Ідальго залучив на свій бік близько 600 осіб і, розділивши на загони, повів їх на південь. 20 вересня повстанці вступили до Селаї. 28 вересня бунтівники числом близько 14 тисяч осіб підійшли до Гуанхауто. 19 жовтня революційна армія, що налічувала 80 тисяч осіб, попрямувала до Мехіко. Але, відмовившись від цього плану, Ідальго повів армію на північний захід до Керетаро. Після смерті Ідальго керівництво революційною армією очолив інший парафіяльний священик Хосе Марія Морелос, зображення якого ми і бачимо на монеті. 24 травня 1811 року він зайняв Чильпансинго, а через день Тистлу. У серпні Морелос із 1,5 тисячами людей виступив на схід і зайняв Чилапу. У листопаді він захопив Тлапу, а далі Чаутлу. У грудні його війська зайняли Куаутлу, а в кінці року вони вийшли до важливого адміністративного і торгового міста Теуакан. До цього часу революційний рух досяг великого розмаху. В кінці 1811 року в руках повсталих були інтендантства Гуанхауто, Гвадалахара, Мічоакан, Сакатекас, значна частина інтендантств Пуебла, Веракруса, Сан-Луїс-Потосі і Мехіко перебувала під контролем повстанців. У 1812 році з Іспанії до роялістів прибуває підкріплення. З цього моменту столиця була оточена революційними загонами. Хосе Марія Морелос домагався не лише звільнення Мексики від колоніального ярма, а й проведення соціально-економічних і політичних перетворень. Вимагав конфіскації майна багатіїв та церкви, представив Національному конгресу, що зібрався за його ініціативою у вересні 1813 року в Чільпансінго, програмний документ під назвою «Почуття нації», що передбачав встановлення незалежності, здійснення ідеї народного суверенітету, скасування рабства тощо. Конгрес призначив його генералісимусом і поклав на нього функції очільника виконавчої влади, ухвалив декларацію про незалежність Мексики від Іспанії, а також декрети, що мали на меті ліквідувати феодальну експлуатацію і расову дискримінацію. На аверсі монети зображено державний герб Мексики, по колу розміщено рослинний орнамент понизу та офіційна назва Мексики – Estados Unidos Mexicanos, що в перекладі Сполучені Штати Мексики. Герб Мексики – важливий символ мексиканської політики та культури протягом багатьох століть. Остання версія герба затверджена 16 вересня 1968 року. Герб зображує сидячого на кактусі мексиканського беркута, який пожирає змію. У ацтеків зображення мали глибокі релігійні конотації, але для європейців це лише символ тріумфу добра над злом. На реверсі монети зображено бюст національного героя Мексики Хосе Марія Морелоса, що звернено вліво. Лівіше від бюста викарбовано номінал монети прописом «Uno peso» – «1 песо». Правіше позначка монетного двору літери МО – Монетний двір Мехіко. Нижче бюсту рік карбування монети 1971. Монета виконана з мідно-нікелевого сплаву, вага 9 грамів, діаметр 29 мм та товщина 1,77 мм, гурт рубчастий. Тираж монети 1971 року складав 426 мільйонів 222 тисячі екземплярів. Орієнтовна вартість монети на поточний час становить від 20 гривень в залежності від стану. У кінці 1813-го, початку 1814 року війська Морелоса зазнали поразки при спробі опанувати містом Вільядолідом, що призвело до ослаблення позицій патріотів. У листопаді 1815 року головні сили повстанців були розгромлені, а Морелос узятий у полон і страчений 22 грудня 1815 року в околицях Мехіко. На честь Морелоса 12 вересня 1828 року місто Вільядолід дістало нову назву Морелія.
На мою думку, досить цікава велика монета, і вона б мала дуже класний вигляд у виконанні зі срібла. А як ви гадаєте? Пишіть ваше враження від монети в коментарях, мені буде цікаво дізнатись. Ну і звісно, не забувайте ставити вподобайку під оглядом, якщо вам було цікаво, та обов'язково підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових оглядах.